Демонтувати не можна залишити. Атракціони, які знаходяться у Жовтневому парку, згідно із рішенням виконавчого комітету, повинні забрати. Окрім того, до нового сезону готують і Центр культури та дозвілля імені Тараса Шевченка. Тож, чого очікувати чернівчанам, вже готова розповісти моя колега.
Давно покинуті та вкриті іржею. Атракціони у парку «Жовтневий», згідно із рішенням виконавчого комітету, повинні демонтувати.
Проекти конструкції теж не модернізації.
Зробити це має підприємство, яке працює у парку за умовами договору. Якщо до встановленого терміну атракціони не заберуть, підприємство має сплатити мільйон гривень штрафу.
Ці атракціони були закріплені за підприємцем ТОВ «Парк Жовтневий», і оскільки вони не функціонували взагалі і псували і естетичний вигляд, плюс і все одно є якась небезпека в тому, що вони у відкритому доступі і можуть туди всі лазити, прийнято було рішення про демонтаж. І підприємець ще відмовився від тієї частини, на якій знаходилися атракціони, і ми зобов'язали його до першого серпня демонтувати свої атракціони.
Вже незабаром демонтують автодром, американські гірки, карусель ланцюгову, шторм, кавові чашечки, глобус, клоуна, сонечко та лавицю. Чернівчани такі зміни підтримують.
Вони були вже, вже в поганому стані. Тобто, скоріш за все, це на краще. Це якось це треба більш оновити, більш осучаснити просто. Тому що ці качелі були ще при моєму віці, скажімо. І більш просто якісь цікаві майданчики, ну хоча б просто там навіть лазити, підніматися, як по типу в, в, на тій частині парку.
Знаєте, як вам сказати, якщо це атракціони, які не працюють, то чого вони тут лише заважають? Або хай їх забирають, або нові кладуть. Можна щось як атракціони, можна якесь дитяче кафе, не доросле, щоб там всі напивалися і витворяли чорт зна що. Лавочок більше. Ну такого. Іменно, щоб для людей, для відпочинку, для всіх, для малечі, для дорослих і для стареньких.
Зміни торкнуться і Центру культури та дозвілля імені Тараса Шевченка.
Кожного року до відкриття сезону, звісно, ми замовляємо експертну комісію з Кременчука, які приїздять сюди до нас в березні і проводять огляд атракціонів підвищеної небезпеки, дають нам заключення, чи можемо ми їх запускати в роботу, чи ні. Тобто ми їх чекаємо в березні. Плануємо, ми подаємо на списання старі атракціони, які вже не рентабельні, які вже не приносять доходу, які вже набридли нашим чернівчанам, тому що атракціони доволі старі. І заключаємо нові угоди з підприємцями, з новими атракціонами. Це будуть і дитячі, і екстремальні атракціони. Біля трьох-чотирьох атракціонів ми вже запустимо цього сезону.
Також до нового сезону готують і скейт-парк. Він почав функціонувати у липні дві тисячі двадцять третього року. Та вже за цей проміжок часу його ремонтували кілька разів. Ось і цього разу доводиться лагодити лавиці та покриття на гірці. Ці роботи виконуються за кошти комунального підприємства, розповідає Марта Шумілова-Лисякова.
Так, ми теж їх будемо ремонтувати, чекаємо. Повиривали з лавиць деякі елементи, і ми вимушені ці елементи, звісно, замінити, утримувати цей майданчик. Ну і плюс пошкодили покриття на гірці через неправильну експлуатацію, тому що Там є табличка з написом правильного використання майданчику, але не всі дотримуються цих правил і якимось, скоріше за все, спортивним самокатом з залізними вставками він був пошкоджений, то ми обов'язково його працюємо над заміною. Він в нас на балансі, пошкодження є штучне, тому він не підпадає під гарантійні роботи і заміна на нас.
Окрім того, відремонтують і скейт-парк, який знаходиться у парку Жовтневий. Відомо, що тридцять першого серпня минулого року там виникла пожежа через дитячу необережність. Загорілись дерев'яні конструкції. Ірина Задорожна, Іван Мітрік та Дня ТВА.